Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про водні світи України. От просто задумайтесь, на її території протікає близько 70 тисяч річок. Як ця величезна мережа формує життя цілої країни? Нумо розбиратися. 70 тисяч. Це ж не просто цифра, правда? Це тисячі й тисячі кілометрів водних шляхів, що буквально живлять землю. І в кожної з них свій характер, своя унікальна історія.
І недаремно їх називають блакитними артеріями, бо ця величезна система з річок, озер, болот – це ж і є кровоносна система країни. Вона дає нам питну воду, слугує важливим транспортним шляхом, ну і, звісно, створює унікальні екосистеми, які впливають абсолютно на все – від сільського господарства до туризму.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Спочатку поглянемо на річкових гігантів, потім зануримось у світ тихих озер та лиманів. Далі поговоримо про, скажімо так, серйозні виклики, які стоять перед нашими водними ресурсами. І, звісно ж, спробуємо зрозуміти, як знайти баланс і зберегти цей безцінний скарб.
Що ж, поїхали! Почнемо з гігантів, великих річкових систем. Це справжні титани, які тисячоліттями ліпили український ландшафт.
От погляньте на цю карту. Одразу впадає в око, як домінує басейн Дніпра, правда? Він тут зелений і займає, майже половину країни. Це ж ціла водна імперія в межах однієї держави. І ось він, головний герой – Дніпро. Це ж не просто річка, це справжня легенда. Ще стародавні греки називали його Борисфеном. А сьогодні ця могутня артерія – дім для таких велетнів, як Київ, Запоріжжя, Херсон. І вона, як і тисячі років тому, відіграє ключову роль у житті країни.
А ось ця ілюстрація просто чудово показує, як влаштована річкова система. Знаєте, це дуже схоже на прожилки на листку дерева або навіть на кровоносну систему. Тисячі менших приток, ніби капіляри, збирають воду і впадають у головну артерію, живлячи її і все навколо.
Але, звісно, не Дніпром єдиним. Як бачимо з таблиці, в Україні є і інші велетні. Це і Дністер з його просто неймовірними мальовничими каньйонами, і Південний Буг. До речі, він унікальний тим, що повністю протікає в межах країни. Ну і, звісно, величний Дунай, який єднає Україну з Європою.
І характер у річок, знаєте, як у людей, його формує оточення. От погляньте. У Карпатах річки бурхливі, швидкі, невгамовні, як оцей водоспад Шипіт. А на рівнинах вони стають спокійнішими, такими величними, повільно малюючи дивовижні вигини меандри, як от у Дністровському каньйоні. Так, зі стрімкими річками розібрались, а тепер давайте переключимось на інший бік водного світу України, на її тихі, спокійні та часом загадкові озера, болота та лимани.
Україна – це ж справжня країна озер. Їх тут понад 20 тисяч, уявляєте? І в кожного своя історія походження. Від льодовикових озер Карпат, як от Синевир, до унікальних солоних лиманів на узбережжі Чорного моря та знаменитих Шацьких озер. І ось вона, перлина Карпат, озеро Синевир. Його ще називають морським оком. І не дивно, подивіться на цей неймовірний колір води і маленький острівець посередині, що схожий на зіницю. Це місце оповите легендами, і воно справді притягує як магніт.
А от на узбережжі Чорного та Азовського морів можна побачити ось такі унікальні водойми – лимани. Якщо дуже просто, то це коли море затоплює гирла річок, утворюються неймовірно багаті екосистеми, де прісна вода зустрічається із солоною.
Але, на жаль, ця вся дивовижна водна система, вона дуже вразлива, вона постійно перебуває під тиском, як з боку природи, так і, що найважливіше, з боку людини. І один з найбільших викликів – це пряме втручання людини. Ось, наприклад, будівництво дамб та водосховищ. Так, вони дають нам електроенергію, але водночас кардинально змінюють природний плин річок і життя всього живого в них.
І найяскравіший приклад – це знову наш Дніпро. Колись вільна й могутня річка сьогодні перетворена на каскад із 6 величезних водосховищ. Це, по суті, такий собі глибокий шрам на тілі річки, який змінив її екосистему назавжди.
А в червні 2023 року сталася справжня трагедія – руйнування греблі Каховської ГЕС. І це не просто пошкодження інфраструктури, це екологічна катастрофа. Вона залишила без води цілі регіони на півдні і завдала природі рани, яка буде гоїтися десятиліттями.
Отже, виходить, що ми маємо справу з цілим комплексом проблем. Це і нерівномірні опади, і забруднення від промисловості та агросектору, і виснаження підземних вод. Усе це разом, ніби постійні удари по живому організму, ослаблює водну систему країни. І от постає питання, а що ж робити в такій ситуації? Як знайти той самий баланс між потребами людини та збереженням цього безцінного ресурсу для майбутніх поколінь?
Науковці для цього використовують такий інструмент, як водний баланс. Можна уявити це як такий собі банківський рахунок для води. Рахується, скільки води прийшло з дощами, скільки витратили і скільки залишилося на рахунку в річках та озерах. Це допомагає зрозуміти, чи не живемо ми в борг.
І таке розуміння приводить нас до ідеї сталого водокористування. Як видно на цій схемі, вона стоїть, так би мовити, на трьох китах – охорона, раціональне використання та управління стоками. Простіше кажучи, треба захищати воду від бруду, використовувати її з розумом і повертати в природу чистою.
А на практиці це означає конкретні кроки. Зменшувати забруднення від заводів і ферм, впроваджувати нові технології, які економлять воду, відновлювати природні береги річок, де це ще можливо. Ну і, звісно, постійно моніторити якість води, щоб вчасно бити на сполох.
Кінцева мета, як тут влучно сказано, створити таку систему, де від природи береться рівно стільки, скільки вона може дати без шкоди для себе. Щоби наші діти і онуки теж могли насолоджуватися чистою водою та красою українських річок.
Тож майбутнє водних артерій України виходить у наших руках. І від того, наскільки мудро ми будемо ними розпоряджатися сьогодні, залежить, чи будуть вони повноводними та чистими завтра. Це питання, над яким, мабуть, варто замислитися кожному.